Всесвіт гіпотетично може існувати вічно, то стискаючись, то розширяючись. Відповідаю на цей коментар. Чому особисто я думаю, що такі речі, як вічність та час, несумісні між собою? Давайте ми зараз залишимо на деякий час Біблію і подивимося на все це чисто із наукової точки зору. Гадаю, більшість із вас чули про таке явище, як чорні діри та горизонт подій. Якщо ні, подивіться, пошукайте зараз повної інформації про це. Так от, коли якийсь предмет наближається до так званого горизонту подій, то час для нього тече зовсім по-іншому. Час для нього замирає, уповільнюється. Як це працює, ніхто сказати не може. Але зараз науково доведено, що гравітація чорної діри, яка надзвичайно сильна, надзвичайно велика, вона змінює плин самого часу. Уявили це. Ну, тобто для того, хто наближається до чорної діри, може, наприклад, протекти тільки одна секунда, а для Всесвіту, для Землі можуть пройти тисячі років. Давайте ми тепер повернемося до наукової теорії виникнення світу та до Великого вибуха. За цією теорією вся матерія зібралася в одній точці. Тепер давайте уявимо, що коли гравітація чорної діри так уповільнює час, то наскільки буде впливати на час гравітація предмету, який в діаметрі менше одного міліметра, але вміщує в собі тисячі чорних дир, які зараз розкидані по всьому всесвіту. Я думаю, що неважко припустити, що час зупиниться в такий момент. І я не знаю далі сказати. З одного боку, якби має пройти мільярди років, але так як гравітація такого утворення цієї початкової точки надзвичайно велика, то час, як такий, він в принципі існувати не може. Я переконаний, що Бог створив час. Я не знаю, як він Бог творив словом, цим творив, як воно відбувалося при цьому, но теорія створення світу Богом, вона аж ніяк не спрощує чи не перекриває теорію Великого вибуху. Ну, хто сказав, що Бог не міг використати для створення Всесвіту той самий Великий вибух? І, знову ж таки, тоді припускаємо з цього вище сказаного, що в той час, коли не було світу і коли матерія тільки почала утворюватися, і вона була зібрана в одній точці, то час, як він не йшов. Отже, я припускаю, що для Бога часу немає. І ми, коли будемо у вічності, теж для нас часу не буде, тому що поняття таке, як час, як бачимо, він зв'язаний з гравітацією, зв'язаний з матерією. Без матерії нема ні часу, а значить, нема і простору. Подумайте над цим.